Дорогі люди, гарного вам дня бажаю. Хочу нагадати вам про Ісуса Христа, якого ми всі з вами віримо, але часто про нього забуваємо. Написано в Біблії, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, для того, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Кожна людина потребує спасіння. І ціна заплачена за кожну людину. Син Божий взяв на себе покарання за гріхи наші і помер за це на хресті. Пролив кров, забили цвяхи в руки і в ноги Ісусу Христу за те, щоб ми і я з вами грішили всі. Він взяв на себе покарання за ці гріхи наші, щоб ми мали можливість уникнути покарання за гріх і мати вічне життя в Божому Царстві. Сучасні люди часто не хочуть слухати, не хочуть думати про це. Але це важливо, бо земне життя коротке і воно скінчиться рано чи пізно. Апостол Павло пише, каже, бо всім людям належить одного разу померти, а потім буде суд. І на тому суді кожна людина буде або виправдана, або засуджена. Це значить, що і ви, і я, ми будемо на тому суді. І ви, і я будемо або виправдані, або засуджені. Від чого це ж залежить? Це залежить не від того, які ми хороші, а від того, чи покаялись ми і чи повірили ми в Ісуса Христа. Бо якщо ми віримо в Ісуса Христа, ми отримаємо прощення гріхів даром, незаслужено. Якщо ми відмовляємося вірити в Ісуса Христа, то будемо засуджені і підемо до пекла. Це дуже і дуже серйозно. Людина має вибрати, поки вона жива. Звичайно, це не значить, що якщо вже ми покаялись, то ми можемо жити як попало. Христос каже, що ви кажете мені, Господи, Господи, а не робите те, що я наказав вам. Людина, яка справді вірить в Ісуса Христа, вона намагається жити, як завіщав Христос. Апостол Іван Богослов каже, хто каже, що я знаю Христа, а заповідь Його не виконує, той брехун. Є багато людей, які називають себе християнами, але вони крадуть, пиячать, блудять, матюкаються, роблять аборти і кажуть, ми християни. Ні, дорогенькі, справжній християнин – це той, хто намагається жити так, як завіщав Христос, вивчає Євангеліє і старається жити згідно Євангелія. То є справжнє християнство, дорогі люди. Бажаю вам всіх, всім зробити правильний вибір, повірити в Ісуса Христа і мати вічне життя. Бог любить кожну людину і хоче, щоб вона покаялась. Все, що нам треба зробити, це крок назустріч до Ісуса Христа. Покаятись і повірити в Євангеліє. Бажаю вам Божого благословення.